Усіх вітаю! Сьогодні я хочу вам показати, як я обробила край манжета для сукні. Це буде зубцювання, але, скажімо так, зубцювання навиворіт. Захотілося мені так поекспериментувати і подивитися, як такий спосіб буде виглядати. Ну, доволі непогано, як на мій погляд, а ви зможете самі оцінити. Так, ну я витягла на лінії згину одну ниточку. Тепер я ось так закріплю її нитку на початку роботи. Зараз буду я шити швом назад голку. Підхвачую чотири ниточки. З виворотньої сторони, дивіться, цей хвостик, що в нас лишився, я його голочкою так підтримую і стібком прикріплюю. Ось так. Зараз ще вам покажу раз. Чотири ниточки назад. Тут голочкою ось так підтримую. Ще набираю чотири нитки. Трошки підтягую. Чотири ниточки, ще. Ось так. І продовжуємо роботу далі.
Ось так ми прошили швом назад голку. Потрібну нам довжину з виворотньої сторони закріплю ниточку. Я думаю, достатньо.
Так, далі ми ось так обережно по цьому шву робимо такий згин. Дивіться, ось так я пальчиками прижимаю, розтягувати не треба. Просто рівненько згинаємо. Ось такий вигляд має на даному етапі. Так, тепер я буду шити зліва направо, закріплюю на початку роботи нитку, лишаю такий хвостик, а тут закріплю ось такою петелькою. Вниз відступаю три нитки, роблю петелечку, закріпила. Цього достатньо буде, повірте. Вивожу нитку наперед. Так, ну якби щоб вам не блищало таке освітлення, ну вже, вибачте, я буду роз'яснювати. Три ниточки зверху ми відступаємо і направо в наш шаг буде чотири нитки. чотири нитки ширина нашого зубчика. Отак. Повертаємось, захоплюючи два слої тканини. І тепер продовжуємо роботу. Так, щось не туди я ниточку. Зараз почекайте.
І ще раз повторю, чотири ниточки шаг зубчика. Ось так. Трошки підтягли ниточку і заводимо голочку за полотна на лице і навскоси ниточку отак за зубчик закріплюємо. І трошки підтягуємо для того, щоб сформувати зубчик. Ниточка заплуталася, зараз ми її поправимо. Ну і продовжуємо роботу. Треба уважно рахувати ниточки для того, щоб робота в нас була охайна і ніде не збитися.
Так, ось тепер у нас така задача закріпити нитку. Ми її виводимо між двома тканинками. Бачите, ми сховали ниточку ту, що ми кріпили. Тепер достатньо трошки її закріпити. Повірте, вона буде триматися. Так, ну ось такі зубчики ми отримали. З приводу матеріалів, які я використовую в даному відео, дивіться попереднє відео. Посилання на нього я лишу в описі. Там детально я розповідаю. Ось так. Ось такий манжетик. Пишіть відгуки, чи сподобався вам такий спосіб обробки краю. Ну, а я дякую крамничці «Мій оберіг» за їх увагу, оперативність. Дуже рекомендую. Ну і ще раз всім дякую за перегляди. Всім гарного дня!